Всім привіт! Я рада вітати вас у новому влозі. Це ВлогМас, і це буде серія влогів про підготовку до Різдва, до Нового року. Я дуже люблю цей період, тому сьогодні у нас перший е, влогмас, і це буде розпаковка з Sinsay. Кофійочок. Ем, Тож, Sinsay я робила замовлення ще всередині листопада, тому що на Sinsay одразу моментально дуже швидко розбирають позиції. Але Sinsay і додає позиції якісь поступово. Зараз вже на сайті я бачу таких класних ведмедиків, яких би я теж хотіла замовити, але хочу піти поїхати з вами в торговий центр і подивитися їх вживу. Може, якраз ще один буде влогмас про шопінг новорічний. Тож, в мене тут аж дві посилки, чомусь одне замовлення розділили на дві. Тож, давайте відкривати. І так, перше, що у нас тут є, це такі ось формочки для печива. Дуже класно. Я, до речі, вчора Міші пообіцяла, що ми теж зробимо печиво, і сьогодні приїжджають формочки. Клас. Далі, такі три е, сосульки. Я завжди прикрашаю, ось тут у нас є драбина, я її завжди прикрашаю теж в такому срібному кольорі. Це туди я замовляла. Дуже гарні. Далі, о, це наволочка на подушку. В тому році, ні, не в тому, а, обманюю, в позатому році я купувала в Sinsay ось таку подушку, точно з таким же малюнком, але вона була не з наволочкою, а просто подушка. І вона з нами була і в укритті двадцять четвертого, в підвалі я її взяла, і в чотири дні, коли ми їхали до Івано-Франківська під час початку повномасштабного вторгнення, на... з нами в машині була вона. І вона вже така трошки потрьопана, хоча я її перу в машинці, вона, ну, типу, класно відпирається, але вона трошки, знаєте, оце біле стало сірим. І я побачила точно таку наволочку. Круто, замовила, ми одягнемо, і класно, що це дійсно наволочка, її можна прати легко в машинці. Так, далі. Так, цікаво.
Ой, яка краса! Я так давно хотіла такі підсвічники просто. Вони такі легенькі, звичайно, чи будуть стояти в них свічки, але виглядають вони просто супер. На новорічний стіл, для, на якесь декорування, ось, наприклад, ось тут на каміні, буде виглядати супер круто. Щось м'якеньке. Ага, ялиночка. Це ялиночка Стефанії в кімнату. Я їй замовила цілу серію іграшок у такому в рожевому кольорі. А у неї ще нові, нові меблі в кімнаті, тож повний, повний апгрейд буде. Будемо прикрашати разом з вами кімнату. Ось, бачите? Це теж Стефанії в кімнату, такий будиночок, типу як пряничний, але він, я навіть не знаю, з чого він. І тут так мілко прочитати, ну, дуже гарно виглядає. А хоча я думала, що він буде трошки світліший, якщо чесно. Мені треба встигнути швиденько, поки діти на вулиці гуляють. Так, наступна це ось така зірочка, а, світильник. Ой, як гарно! Лускунчик, теж такий світло-біло-рожевій гаммі. Це теж Стефанії в кімнату. Я так хотіла в цьому році лускунчика, я їх ще побачила у Юску, теж поїдемо, подивимось, але замовила в Sinsay, дуже-дуже гарний. Так, і ну, наступ, наступна коробка величезна і важка така. Я сама її несла. Так, це у нас теж наволочка. Така. Тут у нас є подушки в залі, я хочу на них одягнути цю наволочку. Вона така кремезна, прям як якийсь коврик. <laughs> Так, це теж наволочка, просто сніжинка вишита. Ага, це набір полотенець, напевно. Да, набір полотенець на кухню. Якщо чесно, вони мало що впитують, я так думаю, але просто як для краси буде дуже гарно висіти. Далі така коробка, а в ній блюдо сервірувальне у формі ялиночки. Дуже гарно. Це скло. Тепер якби так гарно відклеїти цю наклейку, щоб вона не залишилась. Потім відклею феном. Дуже гарно. Ой, мені так подобається.
А, це я взяла дітям на передноворічний період, щоб було атмосферно такі тарілочки. Це, бачите, сніговик. Так, насипати їм вечерю або ранішню кашку, мені здається, дуже-дуже класно буде такий а, новорічний вайб підтримуватись. Це така ж сама тарілка, як і е, ялиночка, тільки зірочка в такому ж самому м, виконанні. Я планую такі тарілки використовувати не тільки на Новий рік, а й, в принципі, в період е, всього грудня, щоб створювати такий новорічний настрій. Таке класне пакування, слухайте, все йде в такому а, папірчику, і ще й так плотно-плотно дуже складено. І е, все ще в окремій коробочці. Ой! Було не закрите. <laughs> Класне пакування. Це чашка для какао. Ось такий пряничок. Дуже класно. Я вже уявляю, як я... Ага, воно було не закрите, тому що воно не влазить в цю коробку. Я вже уявляю, який я рілс буду знімати з цим. Так, тут, напевно, теж чашка. Так. Така класна новорічна кружечка з цими цукерочками. Holly Jolly написано. Це теж Стефанії в кімнату. Ялинка із е, таких пончиків. Дуже гарно. Ой, вона так сипеться. Треба її обсипати в коробочку. Дуже гарно. Ой, я вже уявляю. Так, тут вже намальовано, це підсвічники. Два підсвічники, біленькі, у формі ялинок. Вони для цих маленьких свічок-таблеток. Клас. Це теж підсвічники в чорному кольорі. Ось такі будиночки. Сюди вставляються високі свічки. Я хочу поставити десь на підвіконня їх. Дуже класний такий колір чорний, насичений.
О, я побачила зірочку Стефанії в кімнаті, теж я взяла таку, яка розкладається, потім вам покажу, як то буде все виглядати. Я кажу Стефанії, тому що Міші в кімнату з того року ще залишився декор, і е, ми подивимось, що там у нього в кімнаті поміститься, і буду я по факту вже докупляти е, під, під кольорову гаму е, спеціально. Тож мені треба просто все розставити і подивитись, чого не вистачає. А у Стефанії в тому році своєї кімнати не було, в цьому році ми її зробили. І, звісно, туди все наповнюється, і нові меблі, і декор якийсь. Так, це те, що я чекала найбільше. Я вже декілька років хотіла новорічні тарілки. І це, я сподіваюся, що це вони. Боже, як гарно! Подивіться. Просто така, такий салатник. Трошки є брак, але ж це Sinsay. Такий самий другий салатник. Це кулька. Знаєте, така? У мене ніколи такої не було. Тож я купила таку в Стефанії в кімнату. Знаєте, втілю свої дитячі мрії. Дуже гарно. Тут потяг і ялинки рожево-білі. Це, це така баночка для зберігання на кухню. Я хочу сюди насипати, напевно, цукор. А, а може ще щось, не знаю, що подумаю. Вона тут з ялинкою наверху, написано Mary. Далі, я думаю, що тут теж тарілка. Так, тут ці тарілки, боже, вони такі великі. Я думала, вони будуть менші, якщо чесно. Таке прям блюдо.
Не написано, скільки сантиметрів, я не пам'ятаю, але теж дуже гарні новорічні. І така сама в срібному кольорі. Дуже гарно виглядає, мені дуже подобається. Але, напевно, це буде як блюдо, <laughs> я навіть не знаю. Такі самі. Це я взяла, типу, чотири штуки. Ну, будемо використовувати як тарілку, значить, буде просто а, більше місця на тарілці. <laughs> Будемо так класти на тарілку, щоб, знаєте, видно було візерунок. Цікаво, вони можна їх мити в посудомийці? Хто брав посуд Sinsay? Скажіть мені, його можна в посудомийці мити? Мені здається, так, тому що це не напилення. Воно як наче залите зверху склом. А ось це, ось ця сторона, може і змитися. То в мене були такі якісь колись чашки з кактуса, а, з гарним таким візерунок, візерунком, і просто за три чи п'ять десь мийок все змилося з поверхні. Тож я тепер боюсь такі речі <laughs> брати в посудомийках. Ось таке у нас було замовлення з Sinsay, величезне, просто і багато всього. А, але я зараз розставлю декор і подивлюсь, що куди, і ми з вами поїдемо ще на шопінг-влог предноворічний по декору, і подивимось, що є представлено у нас в магазинах в Києві. Дякую вам всім за перегляд. Дуже буду рада вашим коментарям, лайкам. Може, хтось щось брав вже таке з Sinsay, і ви мені розкажете про те, чи довго це буде використовуватись. А, а можливо, ви мені порадите якийсь новий магазин з цікавими, з цікавим декором, який ще ніхто не знає. Теж буду залюбки, подивлюсь його і, може, ми з вами там знайдемо щось цікавеньке. Тож залишайтесь на каналі, я вважаю, я бажаю вам а, дуже радісного предноворічного періоду, насолоджуйтесь цим моментом, створюйте собі цю казку, романтизуйте життя навіть в таких умовах, а, турбуйтесь про своє <laughs> психологічне здоров'я. Це дуже важливо. Дякую за перегляд, залишайтесь на каналі.